Як розібрати насос молоковідсоса? Ось оце табло. Ну, так званий монітор. Тут знімається пленка. І воно отак. Далі тут два болтика. Ось таких. Тут два штуки. Потім йде всередині тут плата, насос, ну, тобто моторчик і акумулятор. Який акумулятор? 18500 маркування, 3,7 вольта, 3,3 Вт часа. Ось такий акумулятор в даному молоковідсосі. Ось так виглядає плата і все. І з обратної сторони зараз покажу. Ось так виглядає. Спочатку я не знав, як розібрати. Думав, може, отут якось відважувати, а на дійсності воно прикручено ось тут двома болтиками. Вінти знімаєш оцю пленку і тоді вже достанешся всередину. Ось так. Ну, тут ще прикручено, закріплено отак акумулятор і моторчик. Ще раз покажу, який акумулятор. Ну, але чи на дійсності тут 900 міліампер, то це під знаком питання.